Дрова. Сьогодні в мене нагоріло. Насправді не сьогодні, але поки немає перекладів, можна робити відео на довільні теми, які в оригінальній озвучці все одно будуть чути лише українці. У суспільстві існує великий спектр спікерів, які зараз впливають на людські маси з ціллю створити ненависть до будь-якого мовного впливу Росії. Загалом російські медіа відновили для цього явища термін русофобії. Відверто кажучи, тут можна погодитись. Погодитись з тим, що у багатьох випадках те, що ми спостерігаємо після 24 лютого у відношенні до росіян, російської мови, культури і так далі, повинно називатись русофобією. Але пропагандистський апарат Росії підносить це як щось погане. В цілому це піднесення добре для нього. Так легше залучати аполітичних громадян до позиції підтримки війни, тому що їхній ворог це те, що ненавидить екзистенційно, і типу вони повинні об'єднуватись проти нього. Я б не хотів бути якимось не таким і казати, що русофобія створює нам якісь проблеми. Це своєрідна оптимізація, яка дає багато плюсів і мало мінусів, але мене це дратує зі сторони визначення справедливості до конкретних осіб. Це є ментальний захист від всього російського, оскільки ми знаходимось у стані війни і не потрібно здійснювати розумову діяльність, щоб визначити, що на Росії є поганим, а що хорошим. Загалом можна сказати, що більшість там є зло, отже все і є зло. Переходимо до мого горіння. Недавно низка моїх знайомих знайшла привід засудити мою поведінку. Зверніть увагу, через те, що я іноді переглядаю російські новини і дослухаюсь до думки деяких російських блогерів. Критичне мислення. Як ви можете зрозуміти, я вважаю це помилкою. Українці знаходяться зараз в унікальному інформаційному просторі, який дає змогу більшості людей розібратись у будь-якій темі, знаючи українську, англійську і російську. І якщо вам вже випала така честь в лапках знати російську мову, то ви можете цим користуватись. Не потрібно відмовлятись від контенту якоїсь конкретної мови. Мінімізовуйте російську, але не виключайте її. А важливо хоч щось дивитись різними мовами, щоб до вас був приток інформації, яку ви можете аналізувати і створювати справжню картину світу. Якщо ви не будете це робити, то, як мене раніше принизили у Демсокирі, я вам пораджу увімкнути національний марафон і насолоджуватись журналістикою. В такому разі будете вірити, що Кац рашист, в Москві немає туалетів, Дождь збирає гроші військовим, а під час російського ракетного обстрілу міста Дніпро росіяни тільки то і глузували зі смертей цивільних. Як то кажуть, думайте своєю головою. Хоч світ зараз знаходиться на амплітуді чорно-білого і ми бачимо конкретно, де добро, а де зло, він, ймовірніше всього, ніколи не буде 000 і 255, 255, 255. Гарного вам дня!